Всім доброго вечора. Гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Ой, важ... <clears throat> важкий день, особливо коли ріжеш, тоді ще його розділяєш на шматки, наважиш, торгувати, розвозиш, ну нічого. Але по-іншому ну ніяк. Чому по-іншому ніяк? Тому що хоч трішки якось ти можеш е, завдяки тому, що ти реалізовуєш самостійно все це діло, що ти якось його просуваєш, продвигаєш за допомогою різних там площадок, і O L X, і Facebook, Instagram, та будь-що, в принципі, да? Е, ви добиваєтесь того ефекту, що ви від свинарства хоч щось заробите. Якщо просто здавати шабаям, ну, тяжкувато все це діло буде, тому що е, вони вас будуть пробувати об, ну, обдурити. Ну, не хочу я цю тематику знову піднімати, але з, з даної категорії, да, працювати, ну, трішки тяжче і дохід буде, ну, менший. Да. Е, звісно, з однієї сторони, мені подобається з шабаями цими працювати, тому що е, ви там підростили партію десять, двадцять, п'ятнадцять штук, да, і ви відразу їх здали, і у вас вийшло вже є певна сума, певна копійка. І це є вже добре, і ви вже можете даними коштами розпоряджатися. Е, Це, я скажу, є позитивно. Але м, цінова політика на живу вагу, ну, за- ну, як, ну, тяжко сказати, чи це достатньо, чи недостатньо. Краще пробувати, наприклад, через той самий O L X створити своє оголошення і продавати його тушками там по сто тридцять гривень по кругу пускати. І вам, вам останеться там ножки, там голова, вам там щось останеться поїсти вдома, да, як то кажуть. І ви ще заробите більше, чим е, здасте. Тому автоклав купіть, наприклад, да, і це у вас буде той механізм для переробки цієї своєї продукції, ту саму тушонку, паштети, ще там щось, каші якісь. Тобто до всього треба, як то кажуть, підходити, ну, подумавши. І, як то кажуть, як я казав завжди, потрібно із максимума е, отримувати, от із мінімуму отримувати максимальний результат. Тоді дійсно ви щось доб'єтесь. Але це дуже важко, це дуже, ну, але працювати потрібно. Сьогодні я ще хочу таке трошки відео засняти зараз е, стосовно спермодоз. Часто люди питають, де я беру, де я замовляю, покажу, як вона приходить. Якраз сьогодні мені прийшла нова, ну, свіжа, як то кажуть, спермодоза.
для того, щоб покрити ту свиноматку, яку я відлучив, від якої я відлучив поросят. Да? І, в принципі, дивіться, на даний момент я замовляю переважно в Атаманюк Андрій Петрович, лікар ветеринарної медицини, ес ем те Млинів, місто Дубно, да, Рівенська область. Дивіться, вчора я замовив, ні, я як роблю ще? Я замовив ще у вівторок, щоб він мені її в середу відправив. І сьогодні в четвер вона вже мені приїхала в Полтавську область із Рівенської області. Звісно, є питання до нової почти. Наприклад, запакування вони там взяли, раніше виходило це сто гривень, то сьогодні на даний момент це вже виходить мені доставка і все інше, це виходить сто п'ятдесят п'ять гривень вже. Ну, так собі. Е, також дивіться, е, чим ще, може там по місцю до Петровича можна звернутися. Він як лікар ветеринарної медицини, він займається продаж спермодоз племінних кнурів, від, відправляє їх новою поштою, тоді консультації з питань ведення свинарства, продаж поросят на плем'я і відгодівлю, продаж та доставка Б М В Д та преміксів, лікування та вакцинація усіх видів тварин, ультразвукова діагностика У З Д поросності свиноматок. Тому, в принципі, бачите, був би він, як то кажуть, поближче до нас, на, до мене, то було б вообще без питань, бо він би приїхав би, да, я б заплатив би, скільки там це коштує, він би мені УЗІ зробив би свиноматки, я був би впевнений, що стопроцентно в мене вже буде якесь поголів'я. Такі люди потрібні, і такі люди, якщо вони розбираються, якщо вони їм дійсно ця справа, ну, знаєте, як то кажуть, повинні фанати займатися цією справою. Йому це ну, повинно подобатись. Тому з такими людьми ще більш приємніше працювати. Дай Бог здоров'я і процвітання. Також стосовно кнурів, які в нього є, які можна замовляти. Дивіться, це Кантор, П'єтрен. П'єтрен там, по-моєму, дві чи три лінії. Це точно те, що я це знову замовив, це лисих французьку генетику. Також у нього, дивіться, Йоркшир є, Макстер є. Макстерів там теж, по-моєму, два, це точно, по-моєму. Ландрас там також два. Дюрок є теж, по-моєму, два, бо він мені там казав тоді. І Оптімус теж є. Оптімуси ви бачили, такі прикольні, вони і широкі. Одна проблема, що Оптімусом я б не рекомендував би покривати первістку, тому що плоди йдуть широкі, вони такі фігуристі. Дюрок, ну нормально, навіть Макстер розпоросилася дюрком і питань ніяких не було. Ландрасом у мене та зараз наче б, ймовірно, покрита. От Йоркшира ви бачили, там в мене красунька бігає, то в принципі також Питань як такових немає. Е, От французького П'єтрена лисого ви бачили поросят, да, вона тільки свиноматка шість штук привела, ну нічого, такі всі бомбові. Макстера я не крив і Кантера я ще не брав, але це все в майбутньому також будемо, я думаю, замовляти і будемо працювати. Чому я ще віддаю перевагу саме штучному заплідненню? Тому що, ну, наприклад, мій, от, я не можу взяти, купити якусь там хорошу свиноматку, я їх буду виводити. Я буду в нього брати раз ландраса, наприклад, тоді ще раз ландраса якоїсь генетики, тоді покрию йоркширом. І так на підставі цих всіх порід я буду іменно якусь свиноматку лінію вести для того, щоб вивести мені для своїх свиноматок. Потім десь, якщо що, <clears throat> як варіант, іще десь можна замовити якусь спермодозу ландраса і підлить свіжу кров. А з тих поголів'я, що буде виходити, ми вже можемо відбирати свиноматку і її покривати якимось м'ясничком. І це буде гарна штука для відгодівлі. Ну, як на мене, да, цей шлях дійсно довгий, але я знаю, що це свиноматки мої, я знаю, що їхня там бабушка приводила скільки з того опоросів, я знаю, що вон, доця її так робила, те так, і в принципі буде получатися, дай Бог, все добре буде. Головне, щоб завершилась уже ця війна і прийшов якийсь порядок в нашій країні і державі. Добре, друзі, зараз поставлю на паузу, переведу камеру, як то кажуть, і засніму, як воно все приходить. Ще добавлю те, що зберігаю я в погрібі. Петрович каже, що потрібно там раз у дванадцять часов просто, ну, зб-, поколотить, пош-, <clears throat> по цей, потрусить спермодозу. Я її не розпаковую, вона в так замотаному виді і зберігається. Зараз вам все покажу. В принципі, кому потрібні контакти будуть, замовляйте. Пишіть, дзвоніть, я дам номер, я в описі оставлю номер чоловіка, тобто працювати з ним приємно, рекомендую. Ви самі розумієте, де Рівненська область, де Полтавська, і спермодози прийшли. Дай Бог все будуть пороситься, дай Бог все буде як має бути. Добре, щас. От маємо таку візиточку. Приходять спермодози, от так, ось такі, вони в такому вигляді запаковані. Я так, наскільки я зрозумів, ну я до цього часу так не робив, просто його треба взяти періодично раз у дванадцять часов, збольтухати і все, і буде нормально. Получається, замовив я, е, спермодози відправлені до мене десятого нуль п'ятого, тобто сім днів вони придатні до використання, тобто до сімнадцятого числа я можу їх використовувати і покривати. Також прийшли два катетера і окремо в мене внутріматочний катетер. І все, це в погріб, це оставляю собі. Візиточка, як завжди, комусь віддам хлопців, щоб було, якщо що.
Тому, в принципі, замовляйте, працюйте, і все буде добре. В принципі, те, що хотів, розказав, кому буде що цікаво, або коментарі, пишіть, як ви саме зберігаєте спермодози, з ким ви працюєте. І будемо обмінювати досвідом і виводити, як то кажуть, певні традиції, не, не, не то, що традиції, а напрацювання, як покривати, як що робити, де замовляти, може хтось ще щось посовітує. Тому пишіть коментарі, всім всього найкращого, щасливо.